Радіацію, як багато казали колеги і ще скажуть, її неможливо відчути на смак, неможливо відчути запах, якщо це не об'єкт укриття. Тому потрібно чимось вимірювати радіацію. Фактично є три типи доз, які вимірюються. Це експозиційна, тобто це така доза, яка є в навколишньому середовищі. Якщо ми зараз будемо порівнювати радіонукліди з сонячним випромінюванням, радіоактивність з сонячним випромінюванням, то експозиційна доза – це те, наскільки багато сонця зараз навколо. Є поглинена доза, вона вимірюється в греях, дуже багато приладів у нас зараз, власне, в греях вимірює все, що вимірюється. І поглинена доза – це така доза, та кількість сонячного випромінювання, яка потрапила на шкіру, тобто яка була поглинута людиною. Є еквівалентна доза, вона вимірюється в зівертах. Еквівалентна доза – це коли ти перераховуєш все те опромінення, яке потрапило до тебе на шкіру. Є альфа, бета, гамма випромінювання, різні органи по-різному відчувають все це опромінювання. І, власне, коли ми все перерахували типи опромінювання і ту шкоду, яке воно може завдати для організму, ми таким чином, власне, порахували цю еквівалентну дозу. А в основному те, з чим можуть зіткнутися цивільне населення або неспеціалізовані підрозділи, це гамма-випромінювання. Гамма-випромінювання має коефіцієнт якості 1, тобто фактично ти дивишся те, наскільки висока поглинена доза, і вона один до одного перекладається на еквівалентну дозу. Чому це важливо? Тому що прилади виміру радіоактивності, вони сучасні, як правило, є в греях або в зівертах. І потрібно розуміти, що, можливо, між цими, власне, двома одиницями туди-сюди переходити, можна їх конвертувати. Норма для цивільного населення – це 1 мілізіверт на рік, це 1 на 10 мінус 3 зіверта. І зараз тут дуже багато буде одиниць мілі, мікро і таке інше, тому якщо хтось з глядачів хоче розібратися, можна просто загуглити табличку з приставками і набагато краще в цьому розібратися. Отже, річна норма еквівалентної дози додаткова норма еквівалентної дози, вона складає 1 мілізіверт.
Зазвичай десь в навколишньому середовищі, ось наразі в Києві, ми маємо десь 0,10-0,13 мікрозівертів, тобто це на 10 мінус 6. І тому, ну, скажімо, набрати річний ліміт дози доволі важко. Навіть у окопах в Рудому лісі, за оцінками МАГАТЕ, росіяни, які там проводили 15 діб або 35 діб, вони набрали лише 2-3 ліміти річної ефективної дози. Для спеціалізованих робітників ці ліміти вище, і тому не потрібно боятися, якщо ліміт трошки перевищено, це можливо зробити там один раз на рік чи один раз на кілька років, це не є небезпечно. Щодо променевої хвороби, варто зазначити, що отримати променеву хворобу доволі важко, тобто це треба мати певний талант, тому що, як я вже сказала, ліміт ефективної дози 1 мілізіверт. Для того, щоб отримати хоч якусь променеву хворобу, треба набрати 1 зіверт, це на 3 порядки більше, тому боятися потрібно не так променевої хвороби, скільки отримання радіонуклідів всередину. І тому, як казала вже Катерина, треба убезпечуватись від радіонуклідів, які є джерелом іонізуючого випромінювання. Треба намагатися не вдихнути їх, не з'їсти їх з їжею, не випити їх з водою. І таким чином, коли доза буде обмежуватися лише зовнішньою дозою, а не внутрішньою, яка формується за умови наявності радіонуклідів всередині, то як тільки ви підете, як тільки ви застосуєте захист відстанню, тобто як тільки ви підете від джерел опромінювання, організм почне відновлюватися і потроху все буде добре.